Добрий день, дітки! Сьогодні у нас декоративне малювання. Ми будемо малювати український рушничок. Дітки, вишивкою оздоблювали рушники, фіранки, жіночий та чоловічий одяг. Особливої уваги надавали рушникам старовинним оберегам дому та родини. У давнину рушник, вишитий відповідними візерунками-символами, був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. З рушником приходили до породіллі вшанувати появу нової людини. Зустрічали й провожали дорогих гостей, справляли шлюбні обряди, прикрашали образи та накривали хліб на столі. А які ж бувають, дітки, види рушників? Не було, діти, жодної хати в Україні, де не палахкотіли б вишитими узорами рушники. Майже в кожній, навіть найбіднішій оселі, завжди на видному місці висіло декілька видів рушників. Це рушничок утирач, стирок, покутник, плечовий, божник, весільний. А давайте розглянемо, дітки, які ж узори на рушничках. Погляньте, цей рушничок з квітів. А наступний рушничок має квіти та візерунки. Цей рушничок має листя та ягідки. Погляньте на цей цікавий рушничок, вишитий візерунками. На цьому теж є візерунки. Це гуцульський рушничок. Дітки, а давайте поглянемо, що нам потрібно для роботи, щоб ми могли намалювати український рушничок.
Нам потрібен пензлик, фарби гуашеві, скляночка з водичкою та серветочка. А зараз виконаємо пальчикову вправу. Кулачки долоньки. Два кулачки є будь-у кого. Стукнув один злегка другого. Та і долоньки не відстають, слідом за ними весело б'ють. Кулачки все швидше б'ють, до чого ж стараються, а долоньки тут як тут, так і розсипаються. Кулачки розсердились, гучно застучали, а долоньки пустотливі весело плескали. Дітки, сьогодні у вас буде самостійна творча робота. Ви можете обирати будь-які кольори. А зараз давайте розглянемо, який український рушничок намалювала я. Я заповнювала короткими смужками ліву та праву сторони. Потім я малювала жовту та зелену смужки, чергуючи їх. Дітки, а зараз я вас дуже прошу, щоб ви самостійно, творчо намалювали український рушничок. А я залюбки подивлюся на ваші рушнички. Сьогодні я вам говорю до побачення і до нових зустрічей!